25 липня депутати Первомайської міської ради завершили обговорення питань 56-ї сесії, які в минулому місяці не розглянули. Під час засідання сесії відбулась зустріч з начальником сектору взаємодії з громадами Головного управління Національної поліції в Харківській області, підполковником поліції Олександром Сурмачем, який детально розповів про проект «Поліцейські громади».
Проєкт направлений на тісну співпрацю поліції з громадою. Це посада вводиться в поліції, не в громаді, але поліцейські працюють виключно для громади, для населення, для створення безпекового середовища у кожній громаді. На сьогодні проєкт реалізується вже в 40 територіальних громадах. До кінця року буде реалізовано в 50 громадах Харківської області, вже працюють 120 поліцейських. Ваша громада у нас залишилась, ну, мабуть, це моя помилка, що я пізніше до вас приїхав, але все ж я приїхав з проханням. Для чого ми створюємо цей проект? Це реформа служби дільничних, де працюють і громади, і поліція спільно, де почувається кожен мешканець безпеки. Робиться для того, щоб громада і поліція працювала спільно над безпековим середовищем на своїй території. Як це реалізується проект? Тобто ми спільно з вами відкриваємо конкурсний набор на поліцейського офіцера громади. Це приймають участь діючі поліцейські, які мають опит роботи вже рік в поліції, мають стаж водіння, вищу юридичну освіту. Може подати будь-який поліцейський або з вашої території, або з сусідньої, ну, лозівської, будь-якої території, але діючий поліцейський. Він просто здає тести, проходить співбесіди, приймають участь представники громади. Вчора відбулася така співбесіда, подав місцевий дільничний, він вже набрав бали, у нього залишився останній етап – це поліграф. Після чого ми можемо його направити на навчання на 2,5 місяці, де буде він отримати певне знання. Але ми не можемо цього зробити без вашої підтримки, без субвенцій на придбання автомобіля. Чому ми не можемо самостійно реалізувати Національна поліція без вас? Для повної реалізації проєкту на Харківській області потрібно ще 200 автомобілів для реалізації в кожній громаді Харківської області. На сьогодні ми не можемо це зробити, тому що є громади, які деокуповані, є громади, які втратили автомобілі, але на сьогодні поліція самостійно не може. Я приїхав з проханням все ж проголосувати і спробувати реалізувати цей проєкт у вас.
Основна мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремим офіцером, який не тільки працюватиме на території громади, а й звітуватиме не тільки перед керівництвом, а й перед самою громадою. Депутати підтримали цю ініціативу. Після прийняття цього рішення розпочалась 57-ма сесія міської ради.
До вас прозвітили, запитають, що не зробили це чи інше питання. Як тільки ваша
Народні обранці прийняли в новій редакції положення про Територіальний центр соціального обслуговування, внесли зміни до програм економічного і соціального розвитку, освіти, культури і туризму, затвердили звіт про виконання місцевого бюджету за перше півріччя 2024 року. Також депутатами були розглянуті питання відносно приватизації об'єктів комунальної власності та інші земельні питання. Міський голова прокоментував результати сесії та окремо зупинився на підготовці до опалювального сезону.
Завершилась щойно 57-ма сесія Первомайської міської ради. Сьогодні ми нарешті вдалося зібрати таку рекордну кількість депутатів. Було ухвалено низка рішень, які раніше не приймалися, не вистачало нам голосуючих. І в Раді можна було спостерігати таке явище, яке називається диктатура меншості, коли у одної людини є вирішальний голос, і вона на свій розсуд там вирішує, буде це рішення прийнято чи не буде. Сьогодні такого не було. Депутати порадували нас своєю явкою, ухвалилось рішення по тим спірним питанням, що стосуються зруйнованої стоматполіклініки та колишнього відділу освіти Первомайської міської ради. Там сьогодні відбувається нове будівництво. Забудовник згоден відшкодувати всю вартість втрат, але на те депутати повинні були надати згоду. І сьогодні така згода була отримана. Далі вони проходять процес оформлення всіх необхідних документів щодо впорядкування цієї території. По решті питань так само ми сьогодні, з важливого призначили фінансування для ремонту Центру соціальної адаптації, додали трохи грошей на благоустрій, купляємо там роторну косилку для утримання наших узбіч доріг, там трохи дрібного інвентаря для відділу жилищно-комунального господарства і наших комунальників. Тому готуємося в цілому до опалювального сезону, до зимового утримання доріг. До речі, да, 400 тисяч було на запчастини та гуму для техніки, яка буде працювати взимку на дорогах. Можливо, нам пощастить, як в минулому році снігу не буде, але сподіватися, що дві зими буде в такому форматі, як в минулому, не варто. Так само тривають зараз у нас монтажі сонячної станції на питному підйомі. Вона потужністю 200 кВт. Вчора був тестовий її запуск. Ми, якщо в минулому році ми так реагували терміново на ці виклики війни, встановлювали дизельні генератори, і на питному підйомі він також є, то цього року ми вже беремо наступний рівень, це альтернативна енергетика, енергія сонця. Так, вона не закриє нам 100% споживання, бо ми розуміємо, що взимку її ефективність менша, вночі сонця немає, але бодай, якщо буде вдаватися в ті часи, коли вона буде там на всю потужність працювати, забезпечувати місто водою виключно за її рахунок, це дуже гарно. Я можу сказати, що не всі міста України сьогодні можуть похизуватися наявністю води під час відключень світла. Наше місто саме Те, яке забезпечує водою городян незалежно від наявності світла, і цю сталість ми ще підвищуємо. Нагадаю, що у нас так само виграний грант від німецької компанії GIZ по встановленню сонячних станцій на очисних спорудах. І, так би мовити, ми закриємо весь цикл. Ми забезпечили альтернативною генерацією або резервним дизельним генератором наші головні каналізаційно-насосні станції. Тобто ми можемо як подавати воду на місто, так і відводити її в аварійному режимі дизельної генерації, але така можливість сьогодні є. В цілому для опалювального сезону цього року викликів буде дуже багато. Один з них – це, звісно, енергетика. Енергетики – герої нашого часу. Вони і сьогодні багато робиться, знаєте, за ті багато років, які, ну, коли ми останній раз бачили, щоб містом перекладалися кабеля вводів в мікрорайони до підстанцій. Це були часи побудови того міста. Сьогодні вони працюють в третьому мікрорайоні, виконані в шостому мікрорайоні, і такі, ну, заміни вони там триватимуть. Це завдяки також грантовій роботі і підтримки наших міжнародних партнерів, які не полишають Україну в скрутний час. Тому, ну, роботи багато, працюємо.